Великдень – найвеличніше свято християн. Четвертий рік поспіль українці зустрічають його в умовах війни та тривог. Тому питання безпеки під час відвідування храмів для освячення приношень в пріоритеті, наголошують вартові безпеки міста.
Доброго дня, шановні мешканці та гості міста. На жаль, Великдень у дві тисячі двадцять п'ятому році ми знову будемо зустрічати в умовах воєнного стану. А це означає, що заходи безпеки і дотримання вимог комендантської години є обов'язковими. Традиційні багатослужіння будуть проходити в храмах та церквах нашого міста виключно за участю духовенства. Всі інші парафіяни зможуть долучитися після закінчення комендантської години. Окрім того, хочеться зазначити, що дія комендантської години на свята не скасовується. Вона продовжує діяти з нуль нуль години до п'ятої години ранку. Біля кожної церкви та храму нашого міста буде розміщена інформація про найближче укриття. Не ігноруйте повітряну тривогу, це ваше життя та здоров'я. Трагічні події в Сумах ще раз показали, що для ворога немає нічого святого. Шановні мешканці, будь ласка, дотримайтесь вимог безпеки, дотримайтесь вимог комендантської години. Якщо ви перебуваєте в церквах, храмах або бачите навколо себе підозрілі речі, будь ласка, зверніться на лінію сто два або зателефонуйте з номером муніципальної варти, який ви бачите зараз на своїх екранах. В суботу та неділю на території релігійних установ будуть забезпечувати порядок працівники муніципальної варти. За потреби ви можете звернутися до них за допомогою. Муніципальна варта бажає вам тихих, спокійних та безпечних свят.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.